За цей орган можна зрозуміти, що цей орган має дуже великий вплив. Я так е, розумію, вам розповідали, що е, ну, які є функції Вищої ради юстиції, чи е, не було, не встигли.
Ні, не встигла.
Ну, дуже коротко, цей орган е, відповідає фактично за притягнення суддів до відповідальності. Він може, е, він вирішальну роль грає у е, процесі звільнення суддів, які порушують присягу, і також призначення суддів. Тобто, ви розумієте, фактично всі ротації в, в межах судового корпусу, вони проходять через Вищу раду юстиції. Вища рада юстиції складається з двадцяти членів, вони обираються на шість років, і е, вони, вони формують, їх формує Верховна Рада, президент, з'їзд суддів, з'їзд адвокатів, з'їзд представників вищих юридичних навчальних закладів, по три представники, е, два представники конференція е, прокурор, працівники прокуратури, і за посадою туди входить голова е, Верховного суду України, міністр юстиції і генеральний прокурор. Разом їх є, знову ж таки, як я сказав, двадцять. Рішення вони можуть приймати, якщо їх є п'ятнадцять на зборах. Яка у нас є зараз ситуація? Як тільки прийняли закон про відновлення довіри до судової влади, цим законом склад Вищої ради юстиції і Вищої кваліфікаційної комісії е, був, ну, вони всі були звільнені. Чому? Тому що е, протягом всього часу свого існування, ну, за часів Януковича, вони жодним чином не реагували на е, порушення, е, які судді зді... ну, вчиняли. Тобто вони не реагували на порушення, і вони жодним чином, ну, і вони, ну, і вони здійснювали тиск на тих суддів, які не хотіли коритися, ну, їхнім, скажімо, там, вказівкам. Першим, хто відреагував е, на заклик оновити склад цих органів, це був президент е, цих органів е, Вищої ради юстиції, це був президент України, який е, тоді був виконувач обов'язків Турчинов, він призначив своїх трьох представників. Але е, сорок п'ять депутатів е, звер-, е, подали подання до Конституційного суду, в якому вони поставили під питання можливість виконувача обов'язків.